Спостерігали чи ні?
Нульовий, нульовий корсчет, е, затримка платежів клієнтських. Это перша ознака.
Ви з цього приводу якісь заходи вживали як головний бухгалтер?
М, Нет, это функціонал топ-менеджмента бізнесу.
Тобто ви, як головний бухгалтер, бачачи цю ситуацію, зі свого боку не вживали заходи.
М, Головний бухгалтер э, корсчет не пополнит. Нет, не пополнит. Це бізнесовий
Дякую, зрозуміло. Зрозуміло, дякую.
Що могу сказати?
Ну, дякую.
Дякуємо. До побачення. Гарного дня вам. Добре. Так, це у нас була Троценко. Скоро- Скоренко Олександра Сокоренко
Сокоренко.
Сокоренко.
Олександра Леонідівна. Будь ласка, можна запитати.
Полякова наступна. Сокоренка, здається, немає.
Якщо немає Сокоренко, то Полякова.
В цей час, в 10-ті роки, через Активбанк проганялися шалені схеми.
Ну, о, на превеликий жаль, в неї нема досвіду роботи в бюджетній сфері. Податкове законодавство і бюджетне, воно настільки різниця, що це да, нам потрібно да, бюджетника.
Да, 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 да.
І бажано, який працював над ну,
Ну, да. Просто для мене це також аргумент ні.
да. Ну, звичайно.
Так, ми зараз вже десятий кандидат у нас йде, а всіх 18.
Ну, більша половина вже є, я вас
Ну, в мене.
Ну, 9 буде, він д- дев'ятий буде, тому що одного це половина.
вітаю. А, да, у нас це Пономарчук Івана Олександрівна. Я думаю, що треба потрібно з нею попробувати зв'язатися.
Ну, вона була повідомлена.
Ну, смс, е, ні, на емейл, в неї взагалі відключений телефон.
Ну, це її проблема, звичайно, що в неї немає з нею зв'язку.
Ну,
Можна спробувати їй сьогодні ще подзвонити, але завтра я вже.
у нас ще Мазур, да? Ви повинні завтра обов'язково організувати, да, якщо прибуде Мазур Вікторія, да, представника, да, да, а, да, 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 обов'язково.
Так, ми приймемо в неї заліки. Так, обов'язково.
Там просто по, по цій пані дуже багато з питань дуже, тому, ну,
І доповімо Олесі.
По, по, по Мазур?
ні, по е, тій, яка прийшла сьогодні.
А, ну, якщо ми приймемо спільне рішення, що вона прийшла не на роботу, тільки за.
Ми зробимо Аліса дії, щоб її знайти.
Розшукові. Бо я, я при- тому що вже ну, ну, далі нема куди відкладати цей запис роботи.
Розшукові.
Ну, так, бухгалтер треба підзвіритися, маємо в п'ятницю вирішити рекомендувати. Скільки ми маємо рекомендувати? Е, Одну людину?
Одну і одну, якщо це ми маємо право навіть не одну, да, е, м, резерв.
Ну, резерв маємо чим формувати.
Да. На роботі. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Приходьте. Присідайте, будь ласка. Так.
Ви Сокоренко?
Ні, я Полякова.
Полякова. Сокоренко немає, так?
Немає Сокоренко, не
Немає Сокоренка.
Так.
з'явилося.
Алла Вікторовна.
Так, доброго дня.
Доброго дня вам. Як почуваєтесь?
Добре, не встигла доїхати додому, як їду назад.
Ну.
А ви у нас?
З Дніпропетровська.
Ну, це ваше рішення.
Чого хочете працювати в НАБУ? Алла Вікторовна?
Ну, це ті, хто не прийшли.
Ну, я зараз працюю на так, ну, така ж майже посада.
Це не пішло.
То сильна мотивація заробітна плата. Це я чесно тому що
А яка заробітна плата була?
Оклад 1595, ранг 90, вислуга моя 25%, там 423, по-моєму.
Я маю на увазі е, в НАБУ у головного бухгалтера яка заробітна плата?
32, 32 тисячі 155, по-моєму. Мотивація досить висока, і це якби спонукало.
Ну, принаймні чесно.
На той час, коли я подавала ці документи, так сталося, що я побачила об- об'яву. Я ще не була призначена на посаду, в нашій організації йшло с- м, злиття шляхом, е, вірніше, реорганізація шляхом зля- злиття. Мене призначили к- в нову структуру, але на, на той, призначили з 28 травня, а документи були подані 6.
Ну, певен, що є ж і думки, що корупцію треба перемогти, щоб зарплата була приблизно така ж у всіх державних службовців.
Да, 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 да.
Я думаю, що це теж є важливим аспектом, чи ні? Все-таки. Готові з корупцією боротися? Тоді зараз вам пані Тетяна задасть декілька професійних питань. Відповідайте.
Алла Вікторівна, крім вас, хочу також отримати заробітну плату і заступники, які раніше призначені.
Да.
От скажіть мені, будь ласка, да, який перший крок ви зробите на посаді головного бухгалтера НАБУ?
Ну, положення про бухгалтерський облік і всі остальні пол- положення про нарахування заробітної плати, розроблять положення про преміювання, про витрачання е, матері...
Так. Так. А крім того, ви плануєте, я думаю, ре- відкрити рахунок.
товарно-матеріальних цін. Відкрити рахунок в казначействі.
Да? На які рахунки ми маємо право згідно закону про НАБУ?
Один рахунок з державного бюджету.
І все?
Ну, я не бачила, що є спеціальні рахунки.
Добре. А які ви плануєте подати документи до Державного казначейства?
Е, Значить, перше по- м, поде- подаємо е, призначення на посаду керівника, головного бухгалтера, ідентифікаційний код, е, м, паспортні дані, накази завірені, е, додаток 8.
І, і все. По-моєму. І м, карточку, реєстраційну карточку по мережі.
Зрозуміло. М, Скажіть мені, будь ласка, да, коли вам потрапляє рахунок на, для оплати, як бухгалтер, в першу чергу, на що ви звертаєте увагу?
Ну,
Коли приймаєте рішення щодо підготовки платіжного і підписання платіжного доручення?
договір. Ре- Реквізити звіряю, які в накладній і в договорі.
Мгм.
Потім ну, правильне з- заповнення пер- роблю арифметичний м, пр- просчет.
Так.
І Якщо є специфікація, відповідно до специфікації наданого товару, ну, поставлю, який товар буде поставлений.
А скажіть мені, будь ласка, да, от зараз є обмеження щодо оплат.
Да.
Так, то чим вони врегульовані? Яким законодавчим актом?
17 указ 17. Він, мі- він змінювався недавно, не пам'ятаю, ну.
Так. Мгм. Мгм. Давайте тоді практично. Да? Чи маємо ми на сьогодні право придбати а, шкіряне крісло вартістю 2 тисячі гривень?
Ні.
Чому?
Тому що обмеження і в- там чітко прописано, що, що ми мо- маємо придбати. Е, Офісну техніку, меблі, е, м, автомобілі. М, Це не, не, не прилягає.
Мгм. А скажіть мені, будь ласка, з, з грошового забезпечення, яке здійснюється утримання?
Заробітної плати. Перше налог подоходний, подоходний налог, м, друге це єдиний внесок і третє військовий збір.
Так, так.
А далі?
Ні, я вас запитую з грошового забезпечення.
А, це грошове забезпечення у військ у силовиків. Я з ним не сталкувалася, не знаю, що там податку, податок повертається він. Тільки єдиний внесок і військовий збір. Мабуть.
Так.
Я не впевнена в цьому, не знаю.
Шановні колеги, запитання, будь ласка, ще. Пані Даринко.
А, Чи ви знаєте, який бюджет Національного антикорупційного бюро на 2015 рік?
Ні, не бачила.
А а як ви думаєте, е, який був би достатній бюджет для такої установи, яка має відповідну
Це потім дадуть пункт порядку по закону він відкритий.
248 мільйонів, да.
Ідіть сюди.
кількість е, працівників, як по закону повинна мати кількість працівників?
Ну, Я думаю, що дуже великий і 90% всього, б- ні, ну на початку, мабуть, потягне і придбання цінності якоїсь, мабуть, окремою постановою буде, а в основному заробітна плата, і це ну, надо
Угу. Правильно ви кажете, в основному це заробітна плата, так, так.
відсоток, як у всіх державних установах, зараз 90% це заробітна плата, 10% це комунальні платежі і там чуть-чуть послуги, якісь і канцелярські витрати.
Так. Правильно те, що ми в формуванні маємо мати інших коштів теж багато, щоб зробити якийсь косметичний ремонт чи капітальний ремонт, закупити техніку.
Звісно, для
Хоча ми маємо ще інші можливості.
на це обмеження зараз.
Які в нас ще є можливості здобування товарно-матеріальних цінностей?
НАБУ ще як може отримати?
Нам можуть е, передати
Хто може? В законі прописано.
міжна... мі- міжнародні організації.
Тільки закордонні донори мають право.
Благодійні.
Так, благодійні. Українські не мають права.
Закордонні, так, так.
Так.
Там це прописано.
Маєте досвід прийому такої благодійної допомоги з юридичним фінансовим супроводженням до прийняття на баланс?
Ні, у нас такого не було. Ні, у нас такого не було.
Не було. Почитайте, бо в нас буде, я думаю.
Буду сподіватись на щось.
Ну, вона є, може, для вас нова процедура, вона не складна, але в принципі такі моменти там.
Ні, ну зараз дуже багато змін. Тут з першого, з 11.06 йдуть дуже багато змін. Сота постанова буде змінюватися. Дуже багато змін ми не встигаємо читати художню літературу, тому що бухгалтера читають інструктивний матеріал.
У вас зараз скільки людей є в підпорядкуванні особисто ваше?
Було 103, чи- а в бухгалтерії 6 чоловік.
Скільки? В бухгалтерії. Шість людей.
Ну, у нас було і бухгалтерський облік, і економіка, і
Ваша посада зараз яка?
в новій посаді головний бухгалтер, в новій структурі головний бухгалтер, начальник відділу фінансового забезпечення, бухгалтерського обліку і фінансового забезпечення. Раніше був начальник відділу бухгалтерського обліку та господарської діяльності.
У вашій структурі структура бухгалтерського підрозділу яка? Шість людей. Це є головний бухгалтер, хто у вас заступник є?
Головний бухгалтер, заступник був. У нас було діловодство і е, всі господарчі витрати на нас були.
Зараз.
Ми заключали договори, все, все проводили.
Яку кількість людей ваш підрозділ обслуговує?
103.
103.
Зараз 330 буде і чиста бухгалтерія.
А яку найбільшу кількість людей ви обслуговували за свою професійну діяльність? Як головний бухгалтер, як бухгалтер?
160, коли я була заступником головного фінансового управління, у нас було 160 чоловік.
160 людей, так?
Так, так.
Я зрозумів.
А де ви плануєте проживати в місті Києві?
Запитання.
Ну, я думаю, що заробітна плата така, що можна зняти.
З такою зарплатою, так.
Це, це не повинно бути.
А сім'я у вас? е,
У мене вже доросла донька самостійна.
Донька? Тобто у вас нічого таких факторів, які будуть стримувати, да?
Да, вона сьогодні передзащита, да, в мене немає, сім'я підтримує.
Пан Федір.
Да, запитання. Ви на державній службі перебували?
Да, 18,5 років на сьогодні.
А чого форму П2ДС не заповнили до кінця?
Як не заповнила?
Ну, з приводу прийняття присяги, коли ви проходили і т.д. і т.п.
Я 6, б- 6 травня побачила все це в 3 години дня. Я її заповнила до 6 годин.
То ви не, не заповнили форму П2ДС взагалі з цього приводу.
Ні. Я можу доказати, що я її заповнила.
Заохочення, нагороди і т.д. Ну, ось.
А хіба ми там заповнюємо? Це заповнює нова структура.
Федір у нас юрист, йому все букву якусь кому знайти.
То ви не, не заповнили по якій причині?
Ну, тому що воно заповняється вже в новій структурі.
Шановні колеги, є запитання ще до пані Алли?
Немає.
Алла Вікторівна, дякую вам, що ви до нас приїхали знову. Приємно з вами спілкуватися. Відчуваєте, що ви маєте досвід, маєте можливість і претендуєте на заміщення керівника управління. Дякуємо.
Тільки на цю посаду претендуєте чи ще на яку?
Ну, там проситься, я там не подивимося, ще
Ну, я почала розповідати, я, не, я написала заяву на три посади.
Там проситься без часу, зараз подивимось.
І в біографічній довідці там було указано те, що я вам залишала. Але часу було мені мало записувати це, ж треба було писати автобіографію і все.
Скільки я.
Оскільки було всього лише три години на ксерокопію, повністю все, то я одну, один пакет і мене включили тільки на керівника управління головного бухгалтера.
Ну, допрацюємо це питання, обов'язково вас наберемо, я ставлю позначку, добре?
Тобто ви на інші посади також подавалися, так?
Заява була на інші посади чи ні?
Заяви було, да. Заяви
А, і один пакет, да?
Так.
і один пакет документів, тому мене включили тільки в один список, а другий список навіть не включили.
А е, тоді зазначте, будь ласка, які ще посади.
Які ще посади?
Немає. Начальник відділу нарахування і виплат заробітної плати звітності.